Дай Боже здоров'я. Хочу показати вам, як швидко прокачувати тормоза. Можна сказати, навіть у екстрених умовах, не обов'язково в гаражних. Знадобиться тормозна рідина. У моєму випадку ключ на сімнадцять, головка на десять або ключ на десять і ключ на вісім. Ключ на сімнадцять для того, щоб відкрутити верхню пробку машинки. десять, щоб звільнити шток, бо обов'язково, щоб він був у вільному ході. Ось цей. І ключ на вісім, щоб прокачати тормоза. Приступимо до роботи. Що, розпочнемо роботу. Помилився, не сімнадцять, а дев'ятнадцять ключ. Або можна якимось плоскогубцями. Так, тормоза у мене прокачані, наразі працюють. А ми зімітуємо, що вони не працюють. Візьмемо компресор. Так, це от сюди таке грязне. Це так. Іншу тряпку сюди. Бачите, про що я говорив? Шток піджатий і з іншої сторони не виходить. Потрібно його відкрутити. Так, от зараз. Все, рідини нема. Штуцер не закручуємо. Шток. Шток під, трішки піджимається. Потрібно його опустити. Це затягнув. Треба його попустити.
Ну, в екстрених умовах, напевно, так легко не вийде, як тут. У мене всі ключі під руками. Але знаходиться, якщо потрібно. Трішки закручую, щоб він якраз цілив. Ось так. Закручую. І будемо зараз прокачувати тормоза. Я впевнений, що зараз їх немає, тому що компресором продув. Далі дивіться, це мене навчили на змаганнях з Hard Enduro е, на Кубку Карпат. Харди стартували дві хвилини до старту, прокачував тормоза, допомагав точніше одному райдеру. Просто пальцем закриваєте і качаєте.
Ці штани одні із топ-продажів в нашому магазині. Це знову ж таки компанія Alpinestars і модель Racer. Але ця модель має деякі особливості, а саме додаткові зони вентиляції у вигляді вентиляційних отворів спереду, збоку і знизу штанини.
Зажимаєте палець, відпускаєте, повітря виходить. І ось так. Отут рідина вже сідає помалу. Дуже сильно не прижимати.
Також сіточка з тильної сторони для вентиляції, посилене коліно, гарна шкіра, вільний крій.
Наразі, поки ще багато повітря. Відпускаємо. Повітря виходить. Рідина сідає.
Ці штани помістяться будь-які ваші наколінники. Класну посадку вони мають також за рахунок регулювання в трьох місцях: спереду і збоку є липучка.
Повітря вже виходить. Повітря вже виходить. Зараз головне плотненько, щоб ваш палець виконує функцію ось цього штуцера. Звідти його повітря витручує, а туди затягує, і він закриває, не дає в систему попадати повітря. Але так набагато швидше, ніж кожен раз його відкручувати і закручувати. Відпускаю. Все, пішла рідина. Зараз можна солідніше притискати так плотно. І слідкуємо за рідиною в бачку, щоб не, вона не закінчилась і шток не забрав повітря. Буде потрібно все робити спочатку. Все, чути вже тиск на палець. Дивіться, повітря виходить з рідиною. Ще трішки тормоза прокачані. Не забуваємо доливати рідину. О, все. Зараз затискаємо і закручуємо штуцер.
І ще декілька качків на штуцері. Треба переставити ключик. Вох, це вже тиск. І ще раз. Але потрібно долити рідини. Тормоза вже є суперові. Потрібно трішки долити рідини. Ще раз. Ох. Супер. Тепер гарно, плотненько, не спішимо, нажимаємо на, на ніжку, щоб все працювало суперово. Все. Тормоза суперові. А далі наступно штуцером і ось цим болтом піднімаєте собі підніжку, скільки вам потрібно, і підтягуєте його, до, щоб він не мав такого вільного ходу. Далі забираємо ключик, бо я часто його тут забуваю. Кладемо резинку, щоб це не засмічувалося. Закручуємо верхню пробку. І все. Тормоза прокачані. Беремо тряпку, гарно протираємо. І в гаражних, і в таких польових умовах це можна легко зробити. Потрібно тільки мати невеличкий набір інструментів та тормозну рідину. Все, дякую за перегляд.